Всім гарного дня і вдалої смачної випічки! У цьому відео пропоную декілька варіантів відомого печива горішки. Рецептура та ідея випікання мої власні. Надіюсь, що відео буде цікаве тим, у кого немає спеціальної форми для цього печива. Я пропоную виготовити форми для горішок з фольги та горіхової шкарлупи. Спочатку виготовимо форму з волоського горіха. Для цього нам потрібно розділити волоський горіх на дві половинки. Під час розколювання горіха з ножем обходимось дуже обережно, щоб не поранитись. Щоб печиво вийшло маленьке і акуратне, вибираємо горішки невеликого розміру. Виймаємо ядра горіха, які пізніше використаємо для крему. Очищені шкарлупки закрутити у фольгу. Потрібно підготувати тридцять чотири горіхові формочки. Власне, ця кількість печива може випікатись одночасно. Для іншого виду випікання підготуємо заготовки з фольги. Щоб надати їм однакового розміру, кожну заготовку формуємо у половині одного горіха. Для разового випікання таких формочок потрібно сорок штук, але для цього відео я виготовила двадцять штук, так як інших двадцять горішків буде випікатись без форм. Перший рецепт – пісочне тісто з корицею. Для тіста на сімнадцять горішків нам потрібно шістдесят грам вершкового масла, п'ятдесят грам жирної домашньої сметани, п'ятдесят грам цукру або цукрової пудри, одна чайна ложка кориці, яка надасть тісту потрібний відтінок і приємний смак, та чотири грами розпушувач випічки. Якщо ви використали цукор, масу потрібно залишити на декілька хвилин, щоб цукор розтопився. Але для пришвидшення процесу замість цукру можна додати цукрову пудру. Додати сто сімдесят грам борошна вищого сорту та вимішати тісто. Тісто розділити на тридцять чотири частинки. Щоб половини були рівні, вага кожної частинки повинна бути десять грам. Для першого рецепту робимо горішки з тонкою скоринкою, які зможуть вмістити більше крему. Для цього використовуємо форми, зроблені з горіхової шкарлупи. Тісто викладаємо на заготовку, надаючи йому опуклу подовгасту форму. Ножем робимо нерівні подовгасті заглибини, надаючи тісту вигляд горіхової шкарлупи.
Заготовки печива викладаємо у форму тридцять шість на тридцять сантиметрів. Форму жиром не змащуємо. Випікаємо у розігрітій духовці двадцять п'ять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. З охолодженого печива зняти формочки. Видно, що половинки нещільно прилягають одна до одної, тому за допомогою терки поверхню печива робимо гладкою. Готуємо крем. вісімдесят грам горіхів перемолоти у дрібну крихту. Для кращого смаку горіхи можна обсмажити. сто грам згущеного вареного молока, вісімдесят грам м'якого вершкового масла, цедру з половини лимона, мелені горіхи вимішати. Кремом начинити половинки горішків. Готові горішки поставити в холодильник до застигання крему. Наступний варіант цього печива з крихкого і ніжного тіста на майонезі. сто грам м'якого вершкового масла, сто грам майонезу, п'ятдесят грам цукрової пудри, за бажанням пів чайної ложечки сушеного імбиру або одна чайна ложка свіжого тертого, щіпка ванілі та чотири грама розпушувач випічки. Замість імбиру та ванілі до цього тіста можна додати мигдалеву есенцію. До маси додати двісті п'ятдесят грам борошна та замісити тісто. Тісто розділити приблизно на сорок частин, кожна вагою дванадцять грам. Я хочу показати два варіанти цієї випічки. Одну частину тіста буду випікати на формочках з фольги, іншу без форм. Отже, тісто надати подовгастої форми, в тісто втиснути заготовки з фольги та зробити ножем п'ять-шість смужок.
Другий варіант – з тіста скрутити по довгості форми, які також позначити смужками. Це тісто також можна випікати і на формочках з горіхової шкарлупи. Перший рецепт тіста з корицею також можна випікати у цих двох варіантах. Заготовки викласти на пергамент у форму тридцять на тридцять шість сантиметрів. Пергамент не змащувати. Випікати двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі двісті градусів. З охолодженого печива зняти формочки. Печиво, яке випікалося без форм, зачистити для щільного прилягання половинок. Готуємо начинку з арахісового масла. На двадцять половинок печива сто тридцять грам начинки. сто грам арахісу припекти в духовці або обсмажити на сковороді. Гарячий арахіс перетерти в пастоподібну масу. Я перетираю у млинку для кави. До арахісової пасти додати щіпку солі та тридцять грам меду. Половинки горішків начинити арахісовою пастою. Печиво дуже ніжне і крихке, тому половинки з'єднувати акуратно. Для шоколадної начинки. вісімдесят грам білого шоколаду розчинити з двадцятьма грамами молока та десятьма грамами рому або коньяку. У печива, яке випікалось цільним, кавовою ложечкою вишкрябуємо серединку. Вимішуємо крихти з топленим шоколадом. Печиво наповнюємо кремом.
Горішки поставити в холодильник до застигання крему. Ці горішки за смаком і виглядом відрізняються від традиційних. Спробуйте приготувати і напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей варіант випічки.